Всім привіт! Сьогодні восьме серпня. Приїхав я на другий точок і хочу показати результати по медозбору і заодно покажу, яку я зараз виконую роботу. Як ви бачите, зняті корпуса, це були треті корпуса. На всіх стояло ось так, як в цьому, разом з гніздовим по три корпуса. І в всіх третіх корпусах стояла вощина. Я знімаю ті корпуса, в які вони не пішли, вощину не відстроїли, ну і нічого не принесли в треті корпуса. Е, таких тут процентів буде, мабуть, шістдесят. Ось я один ряд ось цей пройшов. Цей ряд я пройшов весь. Зняв з нього корпуса і останніх там тільки два залишилося. Я вам покажу, як я цю роботу виконую і що в нижньому корпусі. І заодно розкажу, скільки вони принесли медку приблизно на круг. Дивимося. Так. Значить, в цьому корпусі, ну ближче, вони в верхній корпус зайшли, але їм не хватило сили медозбору. Зараз я вам покажу, витягну рамочку. Тобто вони не відстроїли тут вощину. Значить, що я роблю? Перше, збираю прополіс. Ось таким чином. Значить, так небагато у нас тут виходить. Ось сюди я його чіпляю. Далі витягую рамочки, ось бачите, вони їх не відстроїли. Ну і струшую і на сторону ці рамочки. Значить, я цю зараз роботу зроблю, знімлю корпус і покажу, що під низом. Поки на паузу. Нічого? Так, значить, рамочки я струсив всі. Так, корпус зняв. Ну і дивимося, що внизу. Зараз я вам крайню рамку витягну і покажу, що в нижньому корпусі. От іменно таке, що вверху зовсім вощину не відстроїли. Зараз ми подивимося, що в нижньому, саму крайню рамочку достанемо. Так, значить. Ось це сама крайня, як ви бачите, повністю запечатана. Зараз я вам покажу слідуючу рамочку.
От така слідуюча рамочка. Ну і всі вони приблизно такі. Розділювані решітки я не використовую, десь могла і перейти матка. Ну, знизу я теж бачу, тобто рамки з медом, значить сюди матка не прийшла. Тобто, хочу сказати, цей ряд я повністю пройшов так. Значить, який тут результат? Ось ви бачите, які верхні корпуса позалишалися на них. Це ті корпуса, в яких або частково занесені корпуса, або повністю занесені з медком корпуса. І ось, хай це поки буде відкритий. Це останній, третій. Е, зараз я вам покажу, це іменно з медком. Іди ближче. Ось так вони прополісу настроїли тут. Зараз я висмикну якусь крайню рамочку. Перед цим тако зроблю. І покажу, що тут робиться. Так, значить. Зараз почнемо з самої крайньої. О. Якщо так взяти на круг, під об'юдок і підсумок, виходить, що десь по повному восьмирамочному корпусу вони принесли. Це десь по кілограм, около двадцяти. Ось це така крайня, з цього боку вона частково залита. Так. Ось це, це слідуюча рамка така в третьому корпусі. А тут кілограму півтора-два. Ось це вже ближче до центру такі. Ну, тут до двох десь кілограмів. Такі не сильно вони мощні. Ну, оце центральні такі. Повністю залиті. Ну, десь там. Значить, тут десь такий медозбор буде, що якщо в принципі не годувати, то по кілограм двадцять. Якщо не годувати, десь так можна вкачати. Все, всім пока. Далі ще я зроблю е, обзор медогонки, так як я обіцяв. Буду на цьому точково відкачуватися і покажу. Тою медогонку я вже викачав там десь дві з половиною тонни меду. Вже можна про нього і кое-що сказати. Все, всім до зустрічі. Пока.
Значить, вирішили ще кусочок продовження цього відео зняти, тому як проходимо ось цей другий ряд, половину цього другого ряду пройшли і хочемо показати, попадаються ось такі вулики, що в них всі по три корпуса з медом. І ще хочу е, додати, з весни е, був такий тут противоройовий метод зроблений. Е, звідси, припустимо, восьмирамочний корпус бджоли, якраз вони розігналися, там десь було по сім рамок розплоду, десь навіть було і вісім рамок розплоду. То з кожної такої сім'ї забиралося по три-чотири рамки обсижену бджолою плюс струс. Тобто в кожному вулику залишалося, наприклад, там три рамочки відкритого розплоду, обсижених бджолою матка, або чотири рамочки обсижених бджолою з відкритим розплодом, бо я весь печатний забирав, і матка. Тобто вони розігналися на цьому. На ріпакові вони не спрацювали, хоча він був близько. На акації, після акації це був мед з рапсу і акації, вони спрацювали. Тобто з кожної сім'ї я вкачав по дванадцять кілограм на круг. Десь так, десять кілограм, десять-дванадцять кілограм. Значить, з шістдесяти штук я викачав чуть більше як шістсот кілограм, це виходить по десять кілограм. І ось зараз вони на соняшник, це вже після соняшнику я знімаю це відео, вони розвились хорошо і непогано, скажімо так. І ось такі попадаються, що навіть по три корпуси на трьохсоту рамку, восьмирамочних зібрали метку. Я вам хочу показати ось такі. Це я до них вже подивився, прополіс з вершки, ну, зі шкрабу вже знаю ту обстановку, тому я показую вам. Ось. Ладно, хай падає. Ось зараз я вам пару рамочок витягну, покажу, які тут у третьому корпусі. Ось дивіться. В таких рамочках не менше трьох кілограм буде, вони доволі тяжкі. Зараз ще якусь дістанемо, щоб ви бачили повну картину. Ось дивіться, повністю все. Це третій корпус, а ну покажи туди. Там теж все, ну, як би вам показати, треба все розбирати. Дуже довга історія. Щоб вам повністю показати. Ну, ось такі рамки. Це в третьому корпусі. Це доволі хороший результат. Тобто тут сім'ї ніяким чином не готувались, були дуже ослаблені. Ось так вони деякі, деякі спрацювали так. Покажу далі. Все, меткове залито. Там теж все меткове.
Так, поки на паузу нажму. Ось його сусідній, це біля цього я закрив кришу, це сусідній зразу біля нього вулик. А трошки я тут теж похазював, шкріб трохи прополіс де був. Ось така сама картина, вони якось коло купи обоє стояли. Зараз. Ну, рамки я не видьоргував, це лише зверху подивився, що тут робиться. І вирішили дозняти відео, щоб показати. От такі рамки. Нагадаю, що в третіх корпусах тільки вощина стояла, це все вони відстроїли, відтягнули третій повністю корпус з вощиною. От такий результат. Там можете теж дивитися, що повністю все, і нижній корпус у меду. І ця рамочка теж серйозна така. Ось такий тут результат. Довольно серйозний. Ну, ще по медозборах скажу, що тут було і як тут було. Тут в цьому році довольно удачно, вони на стаціонарі все стояли. І доволі непогано було. Рапс був десь за метрів вісімсот. Багато було рапсу. Далі е, після рапсу акація. Все вокруг тут ака... ну, акація, тут е, куча акацій, скажімо так, по кругу. Прямо тут на точкові, от покажи. Оце все акація. Тут. Далі там е, була дуже близько посіяна е, за метрів триста розторопша, але вона нічого не давала, та розторопша. І соняшник теж, ну, по кругу, можна сказати, пасіки, але самий ближчий за метрів десь сімсот-вісімсот був. Така не дуже велика площа. І там далі були і більші площі, ну то вже далі кілометр, там плюс-мінус, як де. Ну все, таку ми вставочку зробили, все, до побачення.